Ти думаєш, там тепло? Не тепло, ну пішли. Ходім. Пішли, пішли, пішли. Ходім, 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 ходім. Я потім вийду. Зараз візьму тобі смаколик, біжи. Ну, можна так. Трішки вітерець. Так, ой, добре мені, я ото бурячки чистила, та треба зараз закопати. Фенді, що ти робиш? Глянь. Ну ти ж і свінтус, ну хто за... Ай, ти ж негодяйка. Це тобі що? Ти як мальчик пісяєш. І ще й відро підпісяла. Ах, ти ж свінтус. Ну, гуляй. Ну, вітерець єсть. Фендюш, а йди мені послужи, я тобі щось винесла, йди сюди. Ой, іди. Ой, дивися, що в мене єсть. Смачне, смачне єсть. Ану, сидіть, сидіть, та не лежать, сидіть. Отак. Ой, це ж смачно, смачно. Ой, як це смачно. М. Це треба було дати в неділю, то я забула. Ну і даю сьогодні. І трішки погуляю, а то щось вона не хоче виходить. <laughs> Дивіться, як просить. Ой, моя красуня. Ой. Ну, держи, держи. М-м-м. <laughs> Аж крекче, все, побігла, побігла. Ну, а я пішла в гараж, лопату візьму, закопаю бурячки і зараз піду в одне місце. Погано відкривається. Так. Пішли, де ти вже діла? Угу. Ось, о. Загубила? Загубила. О, мабуть, ти не голодна. Держи, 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 держи. Ой, ой, вітер. Так, де ж його закопати, щоб воно мені і не мішало? Мабуть, отут, та отут, між малиною. Ой, тут скільки отої мокриці лізе, Боже, скільки роботи намічається.
Земля на штик лопати мокра. А тут у мене малинка вилазить. Не скрізь, але вже один кущик побачила. Ну, оце так я. Ну, ви бачили, такого взяла і напісяла на відро. Ну, що ти їй скажеш? Ну, тепер загортаю, воно тут перегніє, буде як добриво, бо тут між рядком я, може, щось посажу, ще не знаю. Ото говорю, нічого не буду садити. А сама потім і те, і те, і те хочеться. Ну і що ти бігаєш? Де ти вже діла? Де ти паличку тут діла? Смаколик. Взяла мені оце, напісяла на відро. Ну нічого, це я помию. Так. Ох і красуня. <laughs> Почищу тут лопату. Тут скільки треба оці прибирати, вона вже квітує. І я хочу сказати, декілька днів назад, ну все, чистенька. Сьогодні нічого не буду копати більше. Декілька днів назад знімала відео. Ой, оце ж, ось бачите, вона вже квіти викинула. Така зараза. І тут же ж не можеш полоть, бо я не знаю, де тут в мене що вже понасаджувано. Ну так, повиймаю ось трішечки, аби чим зайнятися. Ну, я загубила, оце, як сказати, шумозахист на мікрофон. Ну, тут же де знайдеш, він чорний. Подивилася, ну, є там двадцять гривень, треба шукати десь, а в Аліекспресі заказувати, ну, допустим. А в мене є поролончик. Дивіться, що я зробила. Може, видно? Я його обрізала і наділа. О, тепер захищено від вітру якось воно там. Ну, все. Так, оце ж треба. Зараз кину Юриним коровки, отам бігає вона. А я буду йти туди. Мені треба за забор піти. І покажу, чому я туди йду. О, сирени. Боже, без кінця. Що ти вже загубила? Загубила вона вже десь свою Свій смаколик отой, що зубки чисте. Тепер біга шука. Ну, я ж тобі не буду шукати. Так я тут лопату поставлю, вона мені знадобиться. Так, ніж мені не треба, а ось рукавички треба. Все. Закрию поки що. І схожу, а вона хай побігає у дворі. Ох, оце вітер у нас такий. Ну, що це я тобі буду без кінця шукати? І на, держи. Держи, давай, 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 бери, бери, моя хороша, бери, бери. Отак. Оце. Ну куди ж ти понесла? Оце давай тут і жуй. Не знаю, де з нею подітись. Куди ти її вже збираєшся нести? Куди? Їж давай, ніхто тут не забере, отак. Оце ж чекаю, щоб вона хоч трішки погризла, а я могла зайти за двір. Вона хай гуляє. Бери їж. Бери. Це в нас тут пусті участки. І коли там сусід, ну він не зовсім сусід, він там далі живе. Оце пас тут коровку, я потім приходила, збирала коров'як. Ну, це ж йшла так тут по цих, вони хазяйські, це земля приватизована, ну, але люди не використовують, тому що зараз в країні війна, вони до цього та не могли тут збудуватись, це дуже важко на одну зарплату, яку отримували раніше, це було дуже важко, але люди брали, сподівалися, що можуть щось тут збудувати. Це однієї моєї сусідочки, вона віддала своєму синові оцей участок, а він так помер, як і мій синочок. І вони майже ровесники. Ну і оце ж я тут зібрала коров'як і так пройшлася, в мене тут росте за забором на її участку росте шовковиця. Я думаю, тут мені сусід помагав, він її зрубував, а вона, ну я подивлюся на неї, а вона знову росте. Ось я до неї підійшла, ось треба зрубати. Вона невеличка, ось така. Ну і я тут помітила ось таку кучку. Ну, думаю, хтось же ж накидав, а воно потім розлітається по, по, ну, по всій вулиці і до мене летить, особливо пакети. Тому я зараз Взяла ось пакет, я зберу завтра в нас сміття і викину. Ну, що ти зробиш? Це безсовісні люди, звичайно. Спитала сусіда оцей, що будується, кажу, не можуть ваші будівельники таке зробити? Він каже, ні, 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 вони не можуть, ну не можуть, прийдеться самі зібрати. Не хочу я, щоб воно розліталося. Зібрала ось цілий пакет. Ну, на жаль, бувають недобросовісні люди, що ти зробиш? І воно тоді летить ось сюди мені, на мій, мою ділянку. Ось отут цей Юра, що я тільки говорю, пас коровку, і вона мені тут поз'їдала всі мої іриси. Ну, це сусід бачив і говорить мені, ну що я зроблю? Я не бачила, я б прогнала. Ну, це якби не вітер, оці листочки вже можна було б позгрібати. Але вітер не дає. Ось ось щас полетіли он якісь іще пакети, зараз зберу на моїй ділянці. Ну так, що тут такого? Я вже тут не пам'ятаю, де в мене що, ето, і скосили мені тут у мене росла калина, але я не пам'ятаю, де вона. Мені Ліля давала. Ну, оце тут десь. Так, ну тут що? Це літає, ось у пакетик зберу і все. Ну і чого ти не їси? Заскочила? Ну, прохолодно на дворі. Плюс тринадцять, да. Ну, не тепло, і сонечка нема. Біжи додому, біжи, красуня. Там стоять, стоять, да. Лапки помиєм. Моя умнічка. Ой, каже, лапки треба мить. Да, треба лапки мить. Отака краса. Все, нема що робить. Сміття зібрала, на завтра підготувала, бо так негарно воно там лежить. Ну і що ти підеш лапи мить смаколиком? О, та Майк щось гавкає вже на когось. Ага. <laughs> Кажи, ну чого ж ти не йдеш? Ну я роздягнуся тут. У мене ж тут роздягалка, оце. Е, о, ну так. А що ти думала? Ти ж гола ходиш у нас. Да, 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 все.
Дома краще жується, та жуй, я не заберу. Жуй, жуй, о, так. Ну що ж, буду... <laughs> хотіла як краще. Думаю, на вулиці і тут не буде крихти. А вона ж додому її принесла. Ну, що ти зробиш? Їж тепер, красуня. Бачите, в нас як ляльки скрізь валяються. Це ще не всі. Ой, Господі Боже. Смаколики всі люблять. Я теж люблю смаколики.